Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Росія готується посилити ракетні удари по Україні. Це може статися восени, заявляють у Генштабі Збройних сил. За даними наших військових, у червні цього року Р Ф планує розпочати серійне виробництво стратегічних крилатих ракет повітряного базування типу Х п'ятдесят. Її розробку розпочали ще в дев'яностих, але згодом призупинили. Відомо, Х п'ятдесят – це дозвукова крилата ракета, яка використовує систему націлювання ракети Х сто один. Схематично нова зброя матиме вигляд її зменшеної копії. За очікуваннями росіян, вона зможе вражати цілі на відстані до півтисячі кілометрів. Утім, остаточні характеристики поки що лишаються невідомі.
З лютого дві тисячі двадцять другого року Росія витратила щонайменше п'ятдесят відсотків свого запасу зенітних ракет дальнього радіусу дії, використавши щонайменше вісім тисяч таких ракет, головним чином класу «Земля-Земля». При цьому на теперішньому рівні виробництва Росія не зможе відновити свій резерв в середньостроковій перспективі.